Там мигає ця.
Червона?
Да.
Це означає, що він розряджається.
Да, я знаю.
Without ever letting you know. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love without ever letting you know.
Всім привіт! Мене звати Yuliana, і сьогодні я відео не одна, так як я знімаю його ще одним блогером. І він такий прикольний, так що він зараз якось магічно появиться в кадрі.
Привіт, мене звуть Арчі, і ми зараз з Юліаною вирішили зняти дуже круте відео. Це відео називається "Оригінальність".
Вгадай блогера.
Ні, насправді це кльове відео.
Ну да.
Ми будемо вгадувати російськомовних, українськомовних і англійськомовних відеоблогерів. Хто перший?
Чува папір.
Ти постійно потрачена, чого ти так постійно робиш?
Та бо я постійно чува папір, чува, що хочеш. Ти не гра?
Що знаю?
Вітя, мало часу.
Та чекай.
Отак завжди.
Я, блін, не знаю кого. Ладно, ти маєш це вгадати. Я нічого не вмію. Вот. Ти зараз подумаєш не на то, а ладно. Вот. До мене прийшов кур'єр.
Юля Кушман, Саша Спілберг,
Вот, ні. Ні. Я нічого не вмію і не буду нічого робити. Але буду всім казати, що я щось вмію, щоб всі думали, що я вмію. Вот.
Паша Бумчик.
Який Паша Бумчик, ні?
Ну не знаю. Ємузєвич?
Та при чому тут він? Типу, вот, короче.
Каспарянц?
<laughs> Ти понимаєш, вона ж типу те саме, що і типу.
А я щось завтикала, я забула про Каспарянц, що воно взагалі існує. Мені один плюсик.
Так.
Мразь.
Все, ясно.
Я дивилася відео тільки пару разів, коли він Спілберг критикував. Дуже так жорстко. І в нього, до речі, відео було, типу, Спілберг відео, воно було, типу, в зеркальному.
Та.
Він, коротше, там.
Ну то щоб його не забанили, та якби. Ви всім хазі, короче, Ларі. Ти зараз знову не того подумаєш, що ладно.
Да.
Hello, what's up, you guys? My name is... And kill yourself. Та-да. Це блогер, часто кажуть, що я його плагіачу.
Це ступор. Я не знаю.
Американський блогер. Типу його всі знають, він кльовий.
PewDiePie. Да я не знаю.
Я плагіачу PewDiePie, так.
Та ні, я не знаю.
Ну він не дуже популярний проти PewDiePie. Типу 7 мільйонів.
Ух ти ж. Давай мінус, я поняття не маю, що це.
Шейн Даусон.
Хто?
Шейн Даус. Все, пока. Все, лавочка закрита. Що? Ти не знаєш Шейна Даусона?
Нет.
Ти брешеш.
Нет.
Ти не знаєш Шейна Даусона?
Ні, не знаю.
Ясно, він має 4 канали.
Ну, класненько. <laughs> Всім привіт! І сьогодні я буду вам показувати дуже класний рецепт. <laughs>
Блін, йому буде обідно, напевно.
Та ну це, розумієш, це навіть якби мене так покривляли, я би порадувалася, знаєш? Хтось про мене згадав.
Просто, типу, він особистість, він персоналізований. Ні, в нього більше підписників, ніж тебе і в мене.
Ти.
Це Вітюк.
Так, Андріан.
Плюс, Адріан.
Так.
Я взагалі кажу, остановитесь.
Ой.
Всім привіт, мене звати. І чи задумувались ви колись про те, що...
KQA?
Ні.
Дана Яким?
Та, Дана Яким.
Я думала, вона Яким? Я все життя думала, що вона Яким.
От вона захейтить тебе за це.
Дана, вибач.
І Дже теж казала, що Яким. Яким.
Я теж думала, що Яким. Що зі мною не так?
Яким.
Всім привіт! Тільки що приїхав кур'єр.
В тебе всі вітюки, хто це таке?
Почекай. Ні, всім привіт! Сьогодні приїхав мій кур'єр і приніс мені пару пакетів з котячою їдою.
Це Вітюк чи хто? Тебе всі якісь вітюки.
Ні, російський відеоблогер.
Що відбувається? Котячою їдою? Саша Спілберг?
Мяу. Синій колір. Мяу. Мяу.
Чижова, ясно.
Та ж котяча їда. Це відео її всі ненавидять.
Треба було просто показати. Треба було показати, типу, цей вареник ось тут. Просто без слів.
Ти? <laughs> Ні, це не ти, просто я хотів подивитися на твою реакцію. Що ти скажеш, якщо я так зроблю?
Ясно. І коротше, блін, це зараз буде дуже ржачно, коли ти дізнаєшся, хто це. У нього такі фоточки, типу, всі такі. Я, типу, нічого проти нього не маю поганого, просто.
Ні, ну добре, добре, що? Він мені Рома Жолоб?
<laughs> Так, Тоні Фіаско.
Добре, це буде ужасно палів. WhatsApp.
Ти що мене показав?
Да.
Я хотів теж так зробити, але, типу, я не знаю, як показати особу. Типу, бо то, що ти всі.
Всім привіт, мене звати Yuliana, і сьогодні...
Просто це надто палівно. Ладно. Просто я зроблю ось так і все. Це, типу, вона.
Це теж чи... Ні, Тарчуткіна?
Та, Тарчуткіна.
А, ой, а я щось не подумала її показати. Я от така от, я знімаю відео з другом, ми знімаємо одні челенджі, ну то таке. У мене контенту вообще нема.
Я? Я чи хто?
<laughs> Ні. Ну, контенту вообще нема, наш він мені здався вообще. Мене пропіарили, ще про мене в Drama Life сказали, там до мене ще прийде.
А, це та, Ксюша Хофман?
Да. Да.
Ясно. Ми ніхто знімаємо нічого, ми не вміємо знімати, ми нічого не вміємо робити, творити і тому подібне, але просто ми робимо бабки на тому, що ми знімаємо.
Це там, де Саша Шапік, папа, Бумчик, папа, папа.
Ну, типу, з тої компаші. Коротше, будемо рахувати цих чотирьох за одного, це буміч.
Зараз, зараз, зараз.
Ясно.
Почекай, почекай. Представ, що тут фон синій.
Що происходит?
Ой, ні, ні, зелений. Зелений фон. Подожди.
Там не в фокусі буде.
Представ, що там сзади трусы. И это вся правда шоу.
Ні.
Шоу, в котором нет границ.
Поехали!
И то, знаешь, така, знаешь, клітка, така заставка вообще странна. Я не знаю, вона якась довга дуже, мене вже тошнить. Я вже, знаєш, ти як це всіх серіалах так довго заставка. Блін, знаєш, і так вже, ти вже знаєш, коли дивишся серіал, ти вже знаєш, куди переключити.
Та, і в мене теж така фішка є, типу, зразу переключаю.
Зразу знаєш, куди переключити, знаєш, і так попадаєш або на 5 секунд, що до кінця заставки.
І ще раз два рази. Туди назад, це все.
Так.
І хто це такий? Не знаю. Може, це якийсь тур по містах України і СНГ? Ой, України і СНГ. Тур по містах СНГ?
От бачиш, Україна СНГ.
України і СНГ. Хто це?
Я навіть не знаю.
Синяк, коротше, там.
Так.
Відео закінчується.
Це кінець. Ми надіємося, що вам сподобалося це відео, так як старалися зробити його максимально позитивним, і ми багато чого зробили для того, щоб зняти його. І да, він зараз рже, але це дійсно так.
Ми поміняли три студії, 2 дні знімали.
Ми були знайомі півгодини, ми вже зустрілися з глухонімими і нас два рази відшили, розумієте?
І на моєму каналі є ще одне відео, це самопіар такий ще щойно був.
І ви зможете його подивитися, нажавши на посилання внизу в інфобоксі буде ссылка на його канал.
Моїм.
Я вас люблю, зірки не світять без темряви.
Завжди залишайтеся собою і робіть так, щоб світ міняв вашу посмішку, а ваша посмішка міняла світ.
Все, пока.
Покатой. А прикольно буде, якщо камера не записує. <laughs>
Записуй.